Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номери 40 та 41. Таке собі введення в функціональні рівняннячка. Ну так, зовсім прям введення. І так, номер 2.40. Нам треба знайти таку функцію, областю визначення якої є всі дійсні числа, що для будь-якого х у нас буде виконуватись ось таке співвідношення. 3х мінус 1 дорівнює х плюс 2. Є таке чудове правило. Називається воно «бачиш бяку, заміни». От я, наприклад, звик, щоб у мене функція мала аргументом х, а не якусь дурню по типу 3х мінус 1. То давайте зробимо заміну. Буковку t вводимо, пишемо, що це 3х мінус 1. Але оскільки я хочу позбутись всюди від цього х, мені треба отут також, да, буде х представити якимось чином через t. Тобто тут я маю, що 3х у мене це t плюс 1. Ну і ділячи на 3, я отримаю, що х це t плюс 1 на 3. Тепер давайте це підставимо сюди. Ми отримаємо функцію f від t, що дорівнює t плюс 1 на 3 плюс 2. Ну, або це буде t на 3, то тут на третє і 2 плюс 7 третіх. Ну, тобто ось у нас виходить ось така чудова функція. Якщо тепер від x ми повернемось, від t повернемось до x, тобто ось у вас f від x, це x на 3 плюс 7 третіх. І для ось такої функції ми будемо мати, що у нас виконується ось така формулка. Давайте ми замість х підставимо 3х плюс 1. Чи там мінус 1, да? Мінус 1. Подивимося, що ми будемо мати. F від 3х мінус 1 у нас дорівнює. І так, 3х мінус 1 на 3 плюс 7 третіх. 3х на 3 це х, мінус 1 третя плюс 7 третіх це 6 третіх, тобто 2. Тобто маємо, да, що для всіх дійсних іксів, а тут ми бачимо, що ані знаменників, ані коренів, ані якоїсь там ще якихось ще функцій, які б нам якимось чином обмежували область визначення, у нас тут немає. Відповідно, для всіх іксів ось така штука виконується. Тобто дивіться, в чому тут була ідея. Нам треба формульно через х було задати функцію таку, щоб при підстановці якогось специфічного аргумента виходила якась формулка. Ми це зробили. Ми ось цей аргумент замінили однією буквою. І подивились, як тоді має змінюватись сама наша формулка, сама наша права частина.
Подивились. А далі, ну добре, якщо f від t це t на 3 плюс 7 на 3, то ніщо ж не заважає повернутися нам до x. Тобто букву то можна будь-яку обирати. У вас, ну, може бути функція, наприклад, x, f від x, може бути t, f від t, тут привіт фізикам треба, мабуть, передати. Аргумент можете називати як завгодно. Звичайно, що якщо б ми тут пробували якось підставляти, не знаю, ну, можливо, вийшло б якось, ну, викручувати цю формулу в різні боки. Але ось такий варіант з підстановкою, він, на мій погляд, найбільш простий та очевидний в даній задачі. І так, задачка 2.41 абсолютно аналогічна. Знову ж таки, нам сказали, що область визначення є всі дійсні числа, і має виконуватись ось така рівність. 4 мінус х у нас це 3х плюс 1. І так, введемо якусь нову літеру, щоб у нас аргумент став досить приємний. Тоді х це 4 мінус t. А тоді функція g від t. Це буде 3 на 4 мінус t плюс 1. І це буде 13 мінус 3t. Тоді ми розуміємо, що g від x це у нас 13 мінус 3х. Перевіримо. Підставимо 4 мінус х. Давайте замість х підставляємо 4 мінус х. Що тут будемо мати? G 4 мінус х у нас дорівнює 13 мінус 3 на 4 мінус х. Це виходить 13 мінус 12 плюс 3х. Ну і це буде 3х плюс 1. Да, так само для будь-яких іксів. Таким чином, формулку для g від x ми також отримали.